Доброго ранку, учні. Починаємо урок з цікавого питання. Чи можливо просунути два отвори через один? Господи, які ж ви дурні. Запитайте у своїх батьків, коли повернетеся додому. І так, сьогоднішній урок ми починаємо з того ж самого питання. Чи можливо просунути два отвори через один? Очевидно, ваші батьки такі ж дурні, як і ви. Відповідь дуже проста. Бачите, це було так просто, але ніхто з вас не зміг відповісти. Вчителю, мій батько питає, чи можливо просунути 7 отворів через один. Ні, Максиме, це неможливо. А мій батько сказав, що це можливо. І як же? Візьміть флейту і засуньте її собі в за.